Звідки беруться нарциси? Дуже багато запитань, і як би це не звучало жорстко, але нарцисом робить людину її мати. І є два типи матерів, які можуть закласти основу оцього нарцисичного розладу особистості. Перша – це гіперопікуюча мати, а друга – надто холодна. І нарцисами найчастіше стають чоловіки, а ми з вами розбирали, що жінки також можуть бути з нарцисичним розладом особистості. Гіперопікуюча мати, вона із своєї безмежної, да, любові до дитини непомітно для себе може зруйнувати психіку дитини. Як це відбувається? Вона хвалить її за все. За те, що зробила, за те, що не зробила, навіть хвалить за такі нашукує умови, да, там, хвалить за пісі, каки і все остальне. І це ніби любов, да? А насправді вона позбавляє дитину власної такої оцінки, адекватної власної оцінки дій. Дитина в такому стані не вчиться чути правду, не розуміє меж і взагалі не усвідомлює, що щось може бути зроблене не, неправильно. Вона росте з відчуттям, що є центром Всесвіту, такою досконалою і винятковою. Так і формується саме грандіозне его. І це грандіозне его розбивається об цю ж саму матір. Згодом, коли вона вже усвідомлює, що дитина не контрольована і не розуміє вчинків, вона починає ніби виходувати дитину, да, виховувати. І починає сварити і навіть бити. І тоді і виникає ця нарцисична травма, яка перероджується у ненависть до матері та усіх жінок, які будуть колись оточувати цю людину. І коли така людина стає дорослою, вона не сприймає критику, вважає, що завжди має рацію, перекладає провину на інших і не здатна до глибокої рефлексії. Вона може погоджуватися, але лише з власної цілі, да, а не заради того, щоб зрозуміти іншу людину. І за цим всім фасадом велика порожнеча і така внутрішня глибока діра, яку вона постійно намагається чимось заповнити. Чи похвалою, чи увагою, чи взагалі якоюсь драмою. І ця порожнеча не про відсутність любові зовні, це порожнеча від відсутності внутрішнього «я». Бо в той момент йому не дали сформуватися. Мати не дозволила дитині стати особистістю. Вона зробила її відображенням своїх фантазій, да, свого ідеалу. І тепер така людина все життя буде шукати дзеркало, у якому вона буде бачити своє відображення і буде бачити лише, буде шукати таке дзеркало, де буде бачити себе бездоганним.
Тому, дорогі матусі, я чудово розумію, що ви хочете, щоб дитина відчувала ваше кохання, да? Але будьте дуже обережні, не робіть з дітей таких психопатів, да, з такими розладами особистості. І діти приходять сюди в цей світ не для того, щоб ви ліпили з них як з пластиліну, да? Не для того, щоб вони стали потім реалізацією ваших якихось фантазій. Вони приходять сюди, щоб жити своє життя.